Холодна війна триває. Сумчани проти забудовників. Як і раніше, люди намагаються призупинити будівництва, законність яких ще треба довести. Дар'я Марченко розкаже більше.
Владо, почуй громаду! Владо, прочуй громаду! Владо, почуй громаду!
Громаду не чують, порушень не помічають, а забудовникам дають зелене світло, розповідають сумчани. Їх протистояння тривають уже місяці. Проблемних забудов у нашому місті останнім часом розплодилося чимало. Під стінами адміністрації зібралися представники трьох найгучніших. Про багатоповерхівку на вулиці Інтернаціоналістів не чув хіба що глухий. Сусіди нового будинку неодноразово розповідали, що розміщують його занадто близько до решти споруд, і вимагали незалежної перевірки.
Время идет, строительство ускоряется, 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 проблема не решается. Но мы рук не опускаем, мы продолжаем бороться, потому что я считаю, что с такими нерадивыми застройщиками, недобросовестными, да, нужно бороться.
Триває будівництво і на Нижньохолодногірській. Жителі вулиці кажуть, новобудові не місце в прибережній зеленій зоні. Втім, тамтешніх робітників це не зупиняє. Працюють з подвійним завзяттям.
Причем стройка у нас идет в выходные дни, в субботу, что по закону запрещено. Вызываем милицию, составляем протоколы. Как только э, участковый уходит за порог строительной площадки, стройка снова начинается. Вот воюем.
А ті, хто проти так званого будинку на кістках, у пошуках справедливості дісталися і до столиці.
Звернулися ми до президента, в приймальну президента їздили листа, прийшла нам відповідь, що на Генпрокуратуру. Подали ми на відкрите кримінальне провадження, зараз ми також подали. Ну, а що, працюємо. <laughs>
Перевіряти законність споруди столичні посадовці знову ж таки довірили міським.
Ці написали, що вони компетенція Сумської міської ради все це, що зупинить все це будівництво, це компетенція Сумської міської ради. Все.
З цими питаннями і прямують до сесійної зали. Там уже відомі історії оголошують міському голові. І от несподіванка, відповідь очільника Сум залишається незмінною. Обіцяє розібратися. Тож і доводиться людям з нетерпінням чекати наступний епізод затяжного серіалу. Чи переросте мирне протистояння у щось більш глобальне, розповімо вам уже у наступних випусках. Дар'я Марченко, Світлана Паламарьова, Сергій Сурков, Сергій Лазаренко. На часі новини.